Вітаю! Розпочався сезон новорічних знижок, і зараз подивимось на цікаві пропозиції. Багато новинок отримали невеликі, але приємні знижки. Зверніть увагу на різні терміни дії знижок. Частина закінчується шостого січня, частина вісімнадцятого січня. шостого також завезуть нові знижки, які діятимуть до вісімнадцятого. Деякі ігри мають версії для PlayStation чотири і PlayStation п'ять окремо, і зазвичай PlayStation чотири версія трохи дешевша. Я буду казати про версії для PlayStation п'ять. Спочатку знижки на ігри, які мають українську локалізацію. Брама Балдура три дві тисячі сімдесят гривень. Знижка маленька, ціна велика, але вона коштує кожної гривні. Це краща гра цього року і для мене, і по визнанню в цілому. Фундаментальна праця розробників, яка є прикладом для інших, і, звісно, шикарна українська локалізація. Дякую локалізаторам зі Шлях Бетраф. А ще у Baldur's Gate три можна грати в кооперативі онлайн до чотирьох гравців, можна грати вдвох на одному екрані, а можна поєднувати гру на одному екрані та онлайн. Крутезна варіативність, велика реіграбельність, різні способи вирішувати завдання. Грайте як вам заманеться, ця гра і по full прайсу коштує своїх грошей, а десять відсотків просто приємний бонус. Alan Wake два, тисяча двісті гривень. Ціна від початку була не така велика, як на інші трипл ей проєкти, і вже за це дякуємо Remedy. Крутий сиквел, грати у першу частину не обов'язково, хоча, звісно, має сенс. Це гарний візуально і міцний сюжетно горор. Українська локалізація, на жаль, посередня і має багато недоліків, але їх наче поступово виправляють. Я не любитель горорів, але якщо хочете подивитись, як я жахаюсь, підписуйтесь на твічі, і колись я його таки пройду. Кіберпанк двадцять сімдесят сім, повне видання, це гра разом з ді ел сі «Ілюзія свободи», коштує тисяча сімсот двадцять п'ять гривень. Що дорожче, ніж було раніше, коли можна було взяти окремо на знижках гру і ді ел сі. Кіберпанк нарешті такий, як повинен бути, так ще й з гарною локалізацією. Обов'язкова гра в моєму списку на рівні з Балдурами і Вейком. Lords of the Fallen, тисяча чотириста гривень, Souls-like з середньопозитивними оцінками. Гру і хвалять, і сварять, причому часто за одне й те саме водночас. Є текстова локалізація. Можливо, напишіть свій відгук про цю гру, щоб іншим було легше обирати. Про інші ігри також можете написати. Metro Exodus Gold Edition – це вже регулярна знижка, і гра коштує двісті сорок гривень. Це за гру з повною локалізацією від українських розробників. Тому, якщо не грали, але чекаєте Stalker два, який якщо вийде на PlayStation, то звісно пізніше, ніж на Xbox, варто нарешті спробувати. Trine п'ять сімсот одинадцять гривень, трохи менше, якщо у вас активний PlayStation Plus, за чудову кооперативну головоломку платформер. Класично цю гру проходити втрьох по кількості героїв, але є можливість грати і в чотирьох. Є і онлайн, і локальний кооп, і обидва водночас. Ми з друзями пройшли з превеликим задоволенням, дуже файно і весело. Локалізація текстова і бажає кращого, але наявна.
Ghost Runner два за вісімсот сорок гривень. Ви зможете випробувати вашу реакцію і відчути себе кіберніндзя. Гра, як і перша, надає вам челендж, тому якщо не готові пітніти, краще не задивляйтесь на цей м'ясний і динамічний ігролад. Є текстова локалізація. The Stanley Parable Ultra Deluxe за триста шістдесят гривень. З плюсом трохи дешевше. Це не гра, це інді-притча, яка грається з вами і вашими очікуваннями, і в неї це дуже добре виходить. Цікавий досвід вартий для ознайомлення. Текстова локалізація. Meet Your Maker шістсот гривень за онлайн-гру від розробників Dead by Daylight. Сенс гри полягає в будуванні власних баз, які будуть намагатись грабувати інші гравці, і власне у проходженні і грабунку чужих баз. Концепція цікава для любителів будувати і заморочувати, щоб інші попітніли. Проходити чужі бази також може бути цікаво, але мене гра надовго не утримала. Scorn за вісімсот сорок гривень. Доволі моторошна прогулянка в біопанк у стилі Гігера. За доволі одноманітний досвід на поціновувача ціна все одно, як на мене, завелика. Локалізація — це трохи скам, бо тексту в грі майже немає, меню і, можливо, ще десь, але формально наявна. Sherlock Holmes Chapter один та Sherlock Holmes The Awakened. Дві частини пригод британського детектива від українських розробників за п'ятсот сімдесят п'ять гривень. Любителі детективів, вам сюди. Наявна українська текстова локалізація. Subnautica Below Zero за триста вісімдесят гривень. Ця друга частина серії Subnautica так само захоплива, як і перша. У ній ви вирушаєте у величезний підводний світ, досліджуєте льодові брили морозного океану, виживаєте у небезпечних умовах та розкриваєте таємниці глибоководдя. Текстова локалізація. Tribes of Midgard за двісті двадцять сім гривень. Це ізометричний онлайн-кооператив, де ви у ролі вікінгів обороняєте своє поселення від міфічних чудовиськ та ворожих племен у світі скандинавської міфології. Вирушаєте у небезпечні експедиції, збираєте ресурси та розбудовуєте свою базу для виживання в епічних битвах. Подивіться тільки, скільки ігор з локалізацією, і це на знижках. Мені це подобається. А ось декілька пропозицій, які не мають локалізації, але варті уваги. The Talos Principle два за сімсот шістдесят гривень. Це продовження крутої філософської головоломки про роботів і не тільки. Mortal Kombat один за тисячу триста двадцять гривень. Найновіша частина відомої бійки. Какун за шістсот сорок гривень. <laughs> Какун. Ми на тому рівні, щоб сміятись зі слова «какун». Це нова концептуальна інді-гра від розробника Limbo та Inside, де ви відправляєтесь в світи всередині світів, всередині інших світів. Якось ось так. Diablo чотири за тисячу чотириста сімдесят гривень. Це найновіша частина відомої серії Action ар пі джі. Hogwarts Legacy за тисячу п'ятдесят гривень за пригоди у світі Гаррі Поттера. Гайп вже стих і до гри трохи охололи, але світ все одно чудовий. Resident Evil чотири Remake за вісімсот шістдесят гривень. Один з прикладів справжнього ремейку, який надає грі новий подих. Deathloop за чотириста гривень. Гри вже немає в підписці, тому якщо пропустили, це чудовий і дуже веселий Immersive Sim від творців Dishonored.
Final Fantasy шістнадцять за тисячу триста двадцять гривень. Найновіша частина фентезійних джей ар пі джі. Динамічні та епічні бої, іноді неймовірних масштабів. Red Dead Redemption два за п'ятсот шістдесят гривень. Кращий ігровий вестерн, який я зустрічав. Дуже пророблений світ і доволі довгий сюжет. Один тільки епілог чого вартий. Elden Ring за тисячу вісімдесят гривень. Один з кращих, якщо не найкращий Souls-like з наразі існуючих. І це ще не все, є ще багато пропозицій, якісь ви зможете знайти самі, а якісь я опублікую у себе в Телеграмі, а також на Discord-сервері, на який я запрошую всіх підписників, а також взагалі всіх любителів і фанатів відеоігор. Створимо разом чудову ігрову спільноту, там можна буде спілкуватись і знаходити собі нових друзів. А також не забудьте впевнитись, що підписались на канал і поставили вподобайку. За бажанням можете підтримати підпискою на Donatello або донатом на банку. Але головне, підтримуйте українську армію. З вами був Лакі Сан і хай вам щастить.